А ви з якої бригади?
Ми з 23-го бату.
Ну, де ж? З сошечками.
Ні, ну вона такий. Робочий малий.
Але з цим цев'йом трохи заважкувато, ні?
Та да, на, хочеш спробуй.
Та я пробую, з таким бігав теж.
То сука. Бігав, да?
Ага.
Що, скільки вже ти за це от?
Це теплак геть хороший.
Я таке не можу наказати.
Ні?
Ні, не хочу таке.
Скільки, 20 чи 350?
Ні, не одного.
<laughs> Як це? То що, ти даром з ним ходиш чи що?
Ні, та він же бив, ну, багато, але я ж нічого нікого не вбивав. <laughs> Я не скажу це на камеру.
Ну, коротше, тобі тако нравиться, як вони суетяться?
Да. <laughs> Бігають. Але ж, блядь, скоріше перемога. На метализі, ну, хуярять. Зараз тут вийти, ну, з Мавіка зняли. Пив, полетів, бачиш? <laughs>
Да, нормально вони бігають.
Да.
Ви їх догнали і за цей. І нема, коротше.
І зажмурили. <laughs> Відправили додому їх.
Бач. А що в тебе оце за знак такий? Сімпсон? Ні, то оце як його.
Це мені на сьогодні побратими, ну, підкинув. Гомер Сімпсон.
Він тебе що, оберігає?
Ну да. Начав сьогодні.
Сьогоднішнього дня.
Да, це друзі з Києву. Ну, це так, ну, карта, знаєте ж, да? Цю карту. Коли Америка там, ну, і бачилась, ну, з В'єтнамом чи з ким вони, да? І коли перехуярювали, то клали пікового туза на жмура.
То що, ти їх розкладаєш, типу, що?
Ні, я до них не ходжу, що мені, ну, до них не ходить. Коли, ну, перший раз були в Павлівці і захуярили там цю арт-розвідку, ти понял? І отакой там, ну, зашквар идет, блядь, стреляют, все, ну, горит, а я в панике, там, ну, неділя. І мені, ну, пацани, ну, кажуть, іди, типу, блядь, ну, контрольні, ну, і Паш, я так глянув, кажу, та ні, вони вже мертві, я не піду. <laughs> Ну, заставили.
Ну,
Давай. Це така, блядь, ну, ракета, вона з нами з першого часу, типу, і живуча така. Погано, що камера, ну, не передає запах, блядь. Тут миші в мене.
Живуть миші з тобою?
Ні, в дусіку живуть миші.
Ага. Піщать? Як мишей звати?
<laughs> Біба-боба, блядь.
Ага. А от, то їхній сінко тут, да?
Порошок п'ють воно.
Ага. То вони під наркоманчині трохи.
<coughs> Да, ти що тут? Кульочки якісь.
Ну це він, ну, пережив таке з нами, що мама дорога, що машина пушка. Так що купуйте дастери. <laughs> Поняв, рися, ну, рися, там тушонка, їбать, неси там. На якомусь, блядь, кастріку там. Ми спали, ти поняв? Двохповерхова нову будівля, так все крили, блядь, нема де спати. Ну, шукаємо там чи погреб. Знаходимо там собаки. Поняв? Ми, блядь, з цими собаками, з блохами там, ну, лежиш, блядь, ну похуй, бо воно там глибоко, знаєш, і їх же ж, ну, не виженеш, ну, типу, блядь.
Ну да.
І, блядь, ну, короче, жесть. І хаваєш, то що <laughs> знайдеш, типа, ну, консерви, там, ого, там, ну, на банду, раз. І, ну, там і їсти, ну, не хочеться, ти поняв? Ну, коли криють 24, ну, на 7, я молився Богу, знаєш, у мене така штука, дивись, нас, типа, ну, привозять, ну, кажуть, ви будете, ну, тримати, ну, дорогу з Єгорівки, якщо будуть, ну, їхати, ну, танки, ми з енлавами маємо, типа, ну, пролізти і напряму бити там, ну, на 800 десь. Окей, блядь. А заїжджаємо в Павлівку, ти поняв, всі на Макс Про, штурмовики наші. А ми, блядь, ну, ПТРК на цьому дастері, поняв? У мене, блядь, отака куча <laughs> енлавів, я дивлюсь, і тупо міни, поняв, зустрічають їх. А дорога, ну, прострільна. Я вже такий, а це неділю я, ну, на війні, ну, може, днів 10. Я кажу, я туди не хочу, блядь, дайте вийти, ніхуя. Ми, ну, заїжджаємо, нас, блядь, градами криють. Ну, тільки, ну, виходи, ми з тачки тікаємо. Я тупо як в фільмах, отак от у віранду, ти поняв? Бух, влетів, упав, гради впали, я ну, в шокі, все.